Біфрен – спокій за ясної голови.
Як ми класно відпочили минулого літа. Такі щасливі тут всі.
Угу. Зоєчка, ну глянь. Так нормально?
Нормально. Але заміни краще на чорну або червону краватку.
Угу.
Максим був хорошим сім'янином, але у подружньому житті чоловікові не вистачало пристрасті. Півроку тому він познайомився із Тетяною, з якою у нього одразу зав'язався бурхливий роман. Страждаючи від почуття провини перед дружиною та донькою, Максим вважав, що повинен розірвати ці стосунки, проте не уявляв свого життя без коханки. Але коли йому примарилося, що його зображення зникло із сімейної фотографії, чоловік сприйняв, що це знак діяти, тому приїхав до бабусі спитати про своє майбутнє.
Розумієте, в мене чудова сім'я. Ми з дружиною Зоєю вже майже п'ятнадцять років разом. Є донечка Лізочка, майже доросла. Але
Але думаєш ти про іншу. І ці думки тобі спокою не дають.
так, Таню я зустрів приблизно десь півроку тому. І тільки з нею зрозумів, що таке справжнє кохання.
Справжнє воно чи ні? Час покаже. Бачу, в тебе є фотографії обох жінок.
Так, ось це Тетяна, а ось тут ми всією родиною. Мені якось примарилось, що я на якусь мить зник з цієї фотокартки, а потім знов з'явився. От я і думаю, може, це якийсь знак.
Із Зоєю твоя душа, а з Тетяною тіло. Але в цієї жінки є інший.
Так, я знаю, це її чоловік. Але в них лише формальні стосунки, і Тетяна збирається подавати на розлучення.
Не перебивай. Бачу, ви з цим чоловіком, наче один одному назустріч йдете, а Тетяна посередині стоїть і між вами обирає. Як обере, так і буде.
І що це означає? Мені що робити?
Дорога твоя до неї на вузол схожа. Дурний це знак.
Я, я не розумію, що ви маєте на увазі. Ми з Танею не будемо разом.
З цією жінкою ти можеш бути разом. Але для цього маєш вузол розрубати і відмовитися від теперішнього життя. Підеш до неї, залиш все, що маєш.
Все, що маю. Ну, це не проблема. Залишу. А Лізочка? Як же я від дочки відмовлюсь?
От і думай перед тим, як рішення приймати. Моя тобі порада. Пристрасть перетерпи.
Дякую.
Повертаючись від бабусі, Максим був пригнічений, адже не міг зважитися і прийняти остаточне рішення. Тож, коли йому подзвонила Тетяна та попросила про зустріч, він одразу поїхав до неї.
Я теж дуже скучив.
Жаль, доведеться нам на якийсь час розстатися.
Як? Але чому?
Чоловік у нашу переписку заліз. Скандал був страх. Я у всьому зізналась, а він мене вигнав з дому.
Стривай. Уже тепер ти вільна, і ми з тобою можемо бути разом. М?
Не так швидко. В столиці мені приткнутись ніде. Поки щось придумаю, доведеться поїхати пожити до батьків. Працюватиму на удаленки місяць чи два.
Танюшка, тобі ні про що більше думати не треба. У тебе є я, а в мене є квартира.
А в ній дружина та донька.
Ні, це зовсім інша квартира. І уявляєш, в цій квартирі будемо жити ми з тобою, ти і я. Ну що, коли же зможеш переїхати?
Може, поїдемо прямо зараз?
М-м-м.
Тетяна погодилася на пропозицію Максима і того ж вечора перебралася до його другої квартири. Відтоді Максим почав зустрічатися із коханкою частіше, та невдовзі йому і цього стало замало. Тож чоловік сказав дружині, що їде у відрядження, а сам тимчасово переїхав до Тетяни.
Добрий ранок.
Добрішого не буває.
Буває. Коли не думаєш про те, що завтра все скінчиться. У тебе відрядження лише до завтра, а так?
Так.
І мені знову доведеться поїхати додому.
Звучить делікатно. Та якось мені все це не подобається. Пора тобі вже визначитись, де твій дім.
Я вже давно визначився. Танюш, ну ти прекрасно розумієш. Якби не Лізка, я б з Зоєю давно вже все вирішив.
Приїхали. Не будемо псувати ранок.
Не наважуючись покинути сім'ю, Максим вирішив поки що жити подвійним життям, та несподіваний візит змінив його плани.
Нарешті, як би ти тільки знала, як я цього чекав.
Зоя!
А це хто і що він тут робить?
Це мій чоловік Максим. А що він тут робить, ми зараз у нього і запитаємо.
Вибач, але це без мене.
Макс, хто там? Що за шум?
Максим був приголомшений, побачивши дружину із коханцем, та з іншого боку, її зрада розв'язала чоловікові руки.
Танюш, познайомся, це Зоя, моя дружина. Зоя – це Таня.
Не найкращий час для знайомства. Але, Максим, я бачу, що настав час нам з тобою дуже серйозно поговорити. І я тебе сьогодні чекатиму вдома.
Не очікуючи простої розмови, Максим тим не менше зрадів, що правда нарешті відкрилася.
Це що було? Що вона тут робила? Ти мені обіцяв, що вона тут не з'явиться.
Танюш.
Переконавши Тетяну, що все сталося на краще, і нарешті вони зможуть бути разом не ховаючись, Максим приїхав додому. Та, побачивши засмучену дружину, чоловік не одразу знайшов, з чого почати цю неприємну розмову.
Зоя, я хочу, щоб ти знала. В мене на думці не було тебе зраджувати.
Але ж ти зрадив, то, певно, було.
Слухай, давай не будемо, а? Ти мене також зрадила. Тож не роби з себе святу.
Обурившись на слова дружини, яка поводилася так, ніби в усьому винен тільки він, хоча сама теж зрадила його, Максим відчув полегшення, адже мав моральне право просити Зою про розлучення.
Я навіть радий, що так склалося.
Ти радий, що в мене є інший?
Не так буквально. Я... Я радий, що ми з тобою можемо спокійно все обговорити. Тепер ти мене порозумієш.
Ні, Макс. Я розумію тільки одне, що так далі тривати не може.
Що ж, думаю, нам треба розлучитись.
А давай. Давай будемо розлучатися. Тільки ти ж вали звідси зі всіма своїми манатками.
Я все чула, мам, що ти робиш? Не проганяй, татко, будь ласка.
Лізунька, у дорослих бувають складні періоди. Але ми все одно будемо тебе завжди любити. Так, татко?
Так, сонечко. Все так і буде.
Пройшов тиждень. Максим вирішив відмовитися від свого минулого і, не дивлячись на свою обіцянку, навіть припинив спілкування із донькою, хоча й страждав через це. Але якось Ліза сама завітала до нього.
Лізочко, але ж чому ти не подзвонила?
В тебе щось з телефоном. Я тобі весь тиждень дзвоню, ти не відповідаєш.
Зрадівши, що їхню розмову перервав дзвінок мобільного і йому не доведеться брехати доньці, Максим прийняв виклик та відповів Зої.
Так, Зоя. Так. Ліза в мене. Зараз ми чай поп'ємо, і я її до тебе привезу.
Нікуди я від тебе не поїду, я тепер тут житиму.
Зоя, я при... Так. Звичайно, я з нею поговорю. Якось це владнаємо.
Пап, ти ж казав, нічого не зміниться. І що ти будеш любити мене, як раніше.
Сонечко, запевняю тебе, так все і буде.
Тоді я пішла речі розпаковувати. Будемо жити разом.
Максим любив доньку, але не міг уявити, як вони уживуться разом із Тетяною. Наступного дня, вирішивши запросити кохану до ресторану, чоловік прийшов зустріти її після роботи, але побачив Тетяну з іншим.
Я кохаю тебе, ти розумієш? Ти повинна бути моєю.
Так, ану руки прибрав від неї. Відійшов, я сказав.
Макс, не треба. Пішли звідси. Все в порядку, це Ростік, мій чоловік.
А, так он він який. Ну, от я зараз з ним поговорю, і він залишить тебе в спокої.
Справа, от і вся розмова. Це ж боксер взагалі неадекват, з ним немає про що розмовляти.
Максим був збентежений тим, що колишній чоловік Тетяни переслідує жінку, намагаючись її повернути. Минув іще тиждень, а донька Максима і досі жила у нього, хоча її стосунки із Тетяною були досить напружені, адже дівчинка робила усе ніби на зло батьковій коханці.
Повернувся нарешті. Макс, я мовчала скільки могла, але ти вже мусиш щось зробити.
Ну, гаразд. Що ви цього разу не поділили?
Ось, дивись, вона порізала мою сукню і пошила собі спідницю. Модельєр, блін.
Я тебе благаю, не серця. Но вона дійсно хоче стати дизайнером. Знаєш, у нас через це життя і дома не було спокою. Так що я тебе чудово розумію.
Ти мене розумієш.
Хтось чужий також порпається в твоїх речах, псує їх, а тоді каже, ти все одно в неї вже не влізла.
Ну, гаразд. Я з нею зараз поговорю. Вона в себе в кімнаті.
Я не знаю, де вона. Зібрала речі і пішла. А я й не мамка слідом бігти.
Таня. Таня, ти...
Максим боявся, що його донька через підліткову вразливість та імпульсивність, образившись на Тетяну, наробить дурниць. Хвилюючись за Лізу, чоловік кинувся до дружини, аби переконатися, що з дівчинкою усе гаразд.
Танюш! Танюш, я дома.
Упевнившись, що донька поруч із матір'ю, Максим одразу повернувся до Тетяни.
Танюш.
Та жінки у квартирі не було. Максим не знав, що й думати, адже Тетяна, не пояснивши причин, зібрала речі і пішла. Раптом чоловік помітив на дзеркалі записку від неї.
Мені набрид цей дитсад. Я повернулась до чоловіка, не шукай мене, Таня.
Скільки Максим не набирав номер Тетяни, жінка не відповідала. Чоловік будь-що хотів повернути кохану, але не знав, як йому це зробити. Тому наступного дня приїхав за порадою до бабусі.
Сідай. Бачу, не послухав ти моєї поради. Пішов із сім'ї.
Ваша правда. Пішов.
Зрадивши близьких, ти затягнув своє життя ще у тугіший вузол. Не буде тобі щастя, поки ти його не розв'яжеш.
Ну і як тепер бути?
Бачу, зійшлася таки твоя дорога з дорогою другого чоловіка твоєї коханки.
Було. Днями зіткнулись. Таня казала, що вже давно подала на розлучення. А вчора записку лишила, що повертається до чоловіка і щоб я її більше не шукав.
Немає в неї чоловіка. І не було ніколи. Але в цієї жінки був вибір. І вона його зробила. І повернути тобі її не вдасться.
Як не було чоловіка? Вона мені брехала? А той тоді хто?
Якщо хочеш дізнатися всю правду, їдь до неї додому. Завтра.
Максим послухав бабусю і приїхав наступного дня до Тетяни. Та раптом біля її під'їзду він зіткнувся із Ростиславом.
Давай з тобою поговоримо.
Слухай, мужик, я проти тебе нічого не маю. Але вже так сталося, що твоя дружина більше тебе не кохає.
Знаєш що?
Стривай, а до чого тут Зоя?
Яка Зоя? Я ще про Таню кажу.
Але ж Таня твоя дружина, а не моя.
Опа. Оце так номер. А мені вона казала, що це ти її чоловік.
А мені вона те ж саме про тебе казала.
От Танька, а? Резва. Розвела нас обох.
З'ясувавши, що Тетяна дурила їх обох, Максим та Ростислав вирішили дізнатися правду.
Забув щось?
Навпаки, знайшов. Твого чоловіка.
Таню, поясни, будь ласка, що це все означає.
Так вона взяла і розказала. Але в неї в сумочці має бути її паспорт. Ну ось, що й треба було доказати. Наша Танюша незаміжня. А нас з тобою, братуха, розвели як пацанов.
Пішов ти.
Ну ти. Була б ти мужиком, я б тебе. Але краще я піду.
Максим не міг зрозуміти, навіщо Тетяна так жорстоко його обманула.
А от я вимагаю пояснень.
А що не ясно? У мене була мета – вигідно вийти заміж в тридцять років. Я приїхала в Київ, зняла квартиру і почала шукати гідні варіанти.
Але навіщо ти брехала, що ти вже заміжня?
Ну хіба я винна, що кандидатів виявилось двоє? Зручніше за все було сказати кожному з вас, що інший мій законний чоловік. І конкуренція вища.
Отже, виходить, ти мене ніколи не кохала.
Кохання коханням, а такі речі, як шлюб, слід планувати. На емоціях далеко не заїдеш. Якщо тобі стане легше, то я хотіла бути з тобою.
Але ж чому ж тоді ти мене кинула?
Бо зрозуміла, що дитина на стороні не така вже й гарна річ. Якби ти був татком вихідного дня, всім було б зручно. Але ж ти виявився справжньою квочкою, а мене це аж ніяк не влаштовувало.
Ніколи не думав, що ти така жорстока.
Розмова з Тетяною шокувала Максима. Дізнавшись, що кохана жінка була із ним тільки з розрахунку, чоловік почувався зрадженим і нещасним. Не знаючи, як жити далі, Максим знову приїхав до бабусі.
Сідай. Бачу, ти свій вузол з собою приніс. Давай його сюди.
Який ще вузол?
Той, що в тебе в кишені лежить.
Дійсно, вузол. Ось тримайте.
Ось чому твій життєвий шлях у вузол закрутився. Є така прикмета. Не можна одруженому чоловікові краватки зав'язаними зберігати. Через це твоє життя і заплуталося.
Бабусю, а може можна ще якось розпутати, а?
Як вузол розв'яжеться, життя хай налагодиться, вірний шлях вкаже, і дорога прямою стане. Розв'язуй. Як приїдеш додому, усі інші також розв'яжи. І нехай тобі в цьому дружина допоможе.
Як же мені додому повернутися? Все втратив через свою пристрасть. Дружина, мабуть, же і чоловік новий, і життя нове.
Дружина про твою зраду давно знала, терпіла довго, але вона перед тобою ні в чому не винна.
Знала, тоді все зрозуміло. Це я винен, що в неї інший з'явився. Якби не я, вона б ніколи.
Заради доньки дружина тебе додому пустить. Але пробачить ще не скоро. Скільки доведеться чекати? Не скажу.
Алісочка, вона ж зі мною навіть розмовляти не хоче.
Донька тебе вже пробачила. А тепер іди до них і більше не роби дурниць.
Дякую.
Від нас Максим одразу поїхав до дружини і, розповівши Зої про свій візит до бабусі, умовив жінку допомогти йому провести обряд.
Зоя,
Mm.
ясновидиця сказала, що ти давно знала про нас з Тетяною. Це правда?
Правда. Але я думала, це тимчасова інтрижка, тому мовчала. Але коли зрозуміла, що вже все серйозно, то було пізно.
Зоя, пробач. Я... Я дуже шкодую, що втратив тебе. Скажи, а ти щаслива з ним?
З ким?
Ну, з тим чоловіком, з яким ти була на квартирі.
Щаслива, що він від мене відчепився. Півроку мені проходу не давав. Ми працюємо разом.
Стривай, але ж я думав, ви коханці.
Угу.
Я ж бачив, як ви цілувались.
Ти бачив, як він накинувся на мене з порогу. Я цього не планувала. Але я подумала, що якщо ти вирішиш, що в мене є коханець, і будеш за мене боротись. А ти зрадів.
Зайчка, пробач.
Пробач мене за все.
Угу. Зраду я пробачити ще якось можу. А от байдужість твою.
Неправда, я... Я тільки зараз зрозумів, як я тебе кохаю.
Тільки от я тобі більше не вірю.
Папка! Ти вернувся. Ви нарешті помирились?
Сонечко, дай нам трохи часу. Ми з мамою обов'язково помиримось. Зоя, можна мені лишитись?
Лишайся. У нас є вільна гостьова кімната.
Дружина остаточно пробачила Максиму лише за півроку. Увесь цей час він був настільки уважним та ніжним із нею, що Зоя повірила у щирість його почуттів. Бабуся ж просить пам'ятати, що одружений чоловік не повинен зберігати краватки зав'язаними, інакше це може заплутати його життєвий шлях та стосунки із близькими людьми. Тож, аби запобігти проблемам у сімейному житті, не лініться щоразу розв'язувати краватку перед тим, як покласти її на місце.